Дорогі підписники, сезон починається і треба просто отакі трицикли в селі, а просто такий коник, реальний помічник з таким от довгим кузовом, реально, там 1,95 м на 125 він іде, є по наявності. Дозер, да, дозер у нас іде. Це що у нас? 250-й, да? 250-й дозер. Є в наявності. Запуск також іде со стартера. Задня штука підресорена. Трицикл отакий от. Опа, задній привід бабахає. Опа, отакий от потужний. Механічна коробочка, широченька резина в нього йде. Що у нас там ще? Колесо в комплекті йде. Ну тут гідросвала нема, да? Механічний свал. Дозер 250-очка. Будь ласочка, є в наявності. Телефонуємо, замовляємо. Отаке охолодження. <clears throat> Радіатор є. Комбінована приборна панель, як в мотоциклі. Будь ласка, звертаємо вашу увагу. Кого цікавить, доставочка безкоштовна. У нас рясно продаються як геркулеси лончинівські, так і дозери. Також є електричні модельки. Фотографуємо, знімаємо. На сайті вже все є. Ціна по телефону. Будь ласка, звертаємо вашу увагу. Гарної всім днини.